Всім привіт! Це відео таке офтопчик, не по темі мого каналу, але я вирішив записати його і залити саме не відкритим, а не закритим, бо мене кілька людей питало про те, як я зробив свої емоути для свого Twitch каналу. Ну, я вирішив, замість того, щоб просто записувати це відео для них і давати персонально, вирішив, що хай воно буде загальнодоступним, може, комусь ще це буде корисно. Тож у цьому відео я розповім про те, як самостійно досить непогані емоути для свого Twitch каналу можна зробити. Це легко, безкоштовно. Давайте переходити до теми відео. Почнемо з того, що покажу вам, як робити звичайні емоути, а потім анімовані. Звичайні це вони мають бути певного формату, не більше ніж 1 МБ та 112 на 112 пікселів. Для цього нам потрібно буде кілька сервісів, щоб їх створити. Перше — це Photoshop онлайн, або якщо у вас є Photoshop, ви можете зробити це в Photoshop. Я використовую безкоштовний онлайн. Створюємо новий проєкт. 112 пікселів на 112, вибираємо, щоб тут було transparent, тобто прозорий. Створюємо. Це буде основа для вашого емоту. Тепер ми беремо будь-яку картинку, і нам потрібно прибрати задній фон, щоб, ну, воно було красиво, без заднього фону, без такого квадратного, некрасивого заднього фону, як, наприклад, тут на відео. Бо на відео, щоб прибирати задній фон, це вже складніше, і ми сьогодні про це говорити не будемо. Для цього є класний сервіс, називається RemoveBG, от remove.bg, який прибирає задній фон, як бачите. От. Наприклад, беремо картинку. Кіт посміхається. Беремо, наприклад, таку картинку, її десь сейвимо, будь-яку, так, от ви хочете, щоб у вас був такий емоут. Ви його сейвите, і прямо сюди ви закидаєте цю картинку. Цей сервіс автоматично прибирає задній фон, качаєте, закидаєте в певну папку, де ви будете зберігати, наприклад, ці штуки. Після чого вам потрібно це зробити під формат вашого майбутнього емоту. Закидаєте. Так, тепер звідси ми закидаємо оцю штуку сюди. Для того, щоб зазумити, Alt плюс Zoom, це зумить повну картинку. Тут вона буде трошки піксельна, тому що це маленький файл. І тут ми можемо його там трошки зробити більше, так як ви хочете. Те, що зараз він виглядає піксельно, не страшно, бо сам файл піксельний. Після цього, як ви зробили цю картинку, Export as PNG, наприклад, пишемо cat smile. Сейвимо, закидаємо, наприклад, туди, де у вас буде це зберігатись, заходимо в емоути, клацаємо, шукаємо цей файл, знаходимо його cat smile.
Він завантажується, тому що він мало займає. І от є прев'юшка, супер класно вийшло. Як зробити так, щоб, наприклад, там, ну, давайте я покажу, як можна зробити таку саму маніпуляцію з якоюсь фотографією вашою. От, наприклад, у мене є там олдова фотка з турніру. Я хочу взяти, наприклад, себе тут кричащого. Але прибираю фон, але не все. Тут що можна зробити? Можна Erase або Restore зайти сюди і просто поприбирати повністю, дофіга всього поприбирати і залишити тільки, наприклад, тільки певну частину. Якось підлаштувати. Ну, воно трошки треба з цим погратися, але все одно буде виходити нормально. От. От вийшло, як вийшло. Тепер я це сейвлю через download. І знову роблю що? Закидаю це сюди. Тут я можу це зазумити. Отак от воно знову, як я казав, виглядає тут піксельно, некрасиво, але це ок. Тому що картинка сама по собі мала. Сейвимо сюди. Знову експорт, PNG. Пишемо, наприклад, назву screen. Після цього я його кидаю, наприклад, в папку, де у мене є всі емоти, вибираю тут себе. І тепер є отакий от емоут. Все просто. Але якщо хочемо зробити ще прикольніше, то є, наприклад, такий сервіс, який називається makeemoji.com. Заходи сюди. Тут є стандартні такі от штуки. Це, здається, для також, як. Це, так, точно, точно, це для анімованих. І що можна зробити? Можна вибрати свій файл. І тепер, бачите, воно пропонує вам різні варіанти саме з вашою картинкою. Тут можна вибрати швидкість, направленість, кольори тут, я так розумію. Коротше, можна трошки з цим погратись, і от можна в результаті зробити собі якусь певну вже трошки анімовану історію. От. Наприклад, от тут я кричу, і можна, не знаю, отак, ну, коротше, будь-який зробити. Наприклад, так от. І потім, коли ви будете завантажувати собі в анімовані сюди, то ви можете тут вибрати цей файл. А, вам потрібно тепер буде тут, щоб воно було як гіфка. А, це правильно. Це правильно. Тепер закидаємо сюди, вибираємо і дивимося, як воно вийде. Це вже ми почали дивитися, як буде виходити анімована така історія. Супер легко, класний варіант. Ще є варіант, як зробити, ну, як створити собі, наприклад, у вас немає фоток, ви не знаєте, що зробити. Зараз я вам покажу, як можна записати себе і от зробити щось таке, от як я робив у себе Ось тут. Тут можна просто на свою вебку записати себе, свої якісь реакції, наприклад, через OBS, ставите камеру, прибираєте мікрофон і робите будь-що. Після цього, коли у вас є це відео, вам треба буде переробити його в гівку і зробити так, щоб воно було квадратним, займало небагато місця. І, в принципі, все. Але з цим треба буде трошки, трошки повозитись. Я вже записав відео таке. Покажу вам, от, наприклад, я записав таке відео, так, чорнове, щоб вам показати. І після цього показуємо сервіс easygif.com, заходите в GIFMaker, вибираєте цей файл, клацаєте Upload and Make a GIF. Після цього з'являється така прев'юшка, і ви клацаєте Convert to GIF. Вам потрібно зробити так, щоб ця гіфка була менше, ніж 1 МБ. Це трошки треба буде з цим повозитися, але перше, що ми робимо, це ми робимо кроп. Клацаємо квадратик і вибираємо, наприклад, отак от. Так, вибираємо, щоб було небагато. Клацаємо кроп. Вже менше. Тепер тут ще можна, що ми можемо зробити для того, щоб менше воно займало місце? Клацаємо Optimize. Optimize. Тут є різні варіанти, що це можна поробити. Можна зробити просто його, щоб менше було фреймсів, якось, щоб воно його закомпресило. О, вже є. Клас. Save. Гівка готова. Тепер, коли воно є, я спокійно його можу сюди завантажити, вибрати цю гівку. І тепер виглядає як анімований. Отак от воно буде виглядати. При бажанні через цей файл, через цей сервіс ви можете погратись. Тут також є всякі штуки, от frames, ви можете класнути frames, прибрати якусь частину. Наприклад, вам не подобаються перші, от мені не подобаються перші ці, так, я можу їх тупо skip, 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 skip. Це також може бути як те, що допоможе вам зменшити обсяг файлу. Так що, юзайте, робіть. Це дуже легко. Я думаю, що, ну, це такий максимально простий нубський варіант. Я не професіонал у цій справі, але для себе я знайшов це як варіант поробити такі кастомні, прості емоути для свого каналу. Дякую за перегляд. Взагалі, це канал про кіберспорт, про Valorant. Якщо вам цікаво, подивіться інші відео. Не забудьте поставити вподобайку та написати комент, якщо вам це було корисно. І сподіваюся, що ви знайдете на цьому каналі щось для себе цікаве та корисне. Дякую за перегляд, гарного дня.